Об'єднані футболом. Разом сильніші.
На зв'язку із студією Олег Дунда, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади. Олеже, вітаю! Слава Україні!
Героям слава, вітаю всіх.
Недовго Рустем Умеров знаходиться на своїй посаді, але менше з тим, як от ваші перші враження і як оцінюєте перші, е, перші призначення?
Ну, по-перше, його оцінювати зараз дуже складно, занадто мало часу пройшло, він не міг показати жодних результатів. Ті призначення, що є, це тільки початок. Ви ще не зазначили, що призначений вже державний секретар. Е, ті призначення, які є, можна сказати, що це люди, які, я так розумію, обрав безпосередньо сам Рустем, без нав'язання когось іншого, там, з будь-яких там міністерств або жодних там впливу точок тяжіння там немає. Це не може не, не давати оптимізму стосовно того, що Рустем має абсолютно всі можливості для проводження своєї політики. Відповідно, він за неї буде відповідати не тільки перед народними депутатами, а взагалі перед Україною. І не зможе казати, що його, йому комусь нав'язали. Але ми ще давайте зачекаємо трошки більше і повинні бути призначені люди, які відповідають безпосередньо про забезпечення армії і про логістику.
Так.
Це буде більш важливе призначення, і вони, врешті-решт, визначать е, політику Рустема Умерова і його можливості як міністра оборони.
От якраз, якраз про це е, певну проблему вже зараз бачить е, Дана Ярова, е, яка є армійською волонтеркою, підприємицею, членкинею громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони України. Вона зауважила, зауважила, що те, що не е, призначилися заступники е, і керівники напрямків забезпечення озброєння і міжнародного напрямку, фактично паралізує їх роботу. Е, пане Олеже, чи виглядає, на вашу думку, так драматично, аж так драматично ситуація станом от на зараз?
Не виглядає, тим більше, що про дану, про таку цю шановну пані дуже багато говорили, що вона має свої якісь погляди на призначення. Відповідно, я б сказав, що це суб'єктивний погляд. Давайте я порадив би зачекати тиждень-два, бо ці призначення, як правильно зазначив, вони є надважливими. Якщо там обирається людина, яка буде опікуватися цим напрямком, там дуже велика відповідальність. І треба Рустему дати час, щоб обрати ту людину, яка не зганьбить ні його, ні міністерство, ні взагалі Україну. Я думаю, що там наступний тиждень, тиждень почекаємо.
А, а, час, а, а час є, а час є в умовах просто війни, е, ну, я нагадаю, те, чим, чим і в чому, і, і чим будуть харчуватися наші військові, Взимку воно контрактується ще влітку, сани влітку готуються до певних речей, ми це прекрасно розуміємо, щоб не було таких проблем, з якими ми стикалися трошки раніше. Ну, тобто два тижні в умовах воєнного стану, чи, чи не забагато це?
Дивіться, будь-яке міністерство, в тому числі Міністерство оборони, це дуже велика структура, яка має інституційну пам'ять. Ніколи не буває так, що змінили там умовно міністра, або міністр один іде, а іншого там не призначили протягом два дні, і все стало, або новий міністр прийшов, і все працює по-новому. Так немає. Є укладені контракти, є укладені документи, є, відбувається постачання, є які постачання домовилися ще влітку, як ви правильно зазначили. І новий міністр ніколи не може повністю прийти і всіх звільнити, і змінити повністю політику. Є якась тяглість. Так і тут. Те, що не буде призначена або розглядається додаткова кандидатура на ці посади, не говорить, що робота міністерства зупинилася. Система працює. Інше питання, що нам дуже потрібно уважно, навіть не нам, а пану міністру, дуже уважно потрібно відноситися до тих кандидатур, які він буде зараз призначати. Бо саме ці кандидатури, саме ці люди фактично вплинуть на міністерство, на його політику навіть не зараз, а взимку, взимку і на початку наступного року. Тоді ми побачимо їх вплив на системну роботу. І тому поспіх при цьому не, не дуже потрібен. Тим більше, що ми розуміємо, що ще попередньому міністром була злагоджена робота стосовно військового постачання, постачання зброї до України з нашими партнерами. Тому додаткові два-три дні вони ні на що взагалі не вплинуть.
Пане Олеже, повторно ухвалений з пропозиціями президента закон про відновлення є-декларування під час воєнного стану передали на підпис президенту Зеленському. Ну і е, це кінець епопеї, на вашу думку? Ой-ой, ага, чую.
Знаєте, саме цікаве буде попереду.
Ага, а що саме? Те, що ми побачимо в деклараціях, так?
Ну, почне, о, звісно, почнеться декларування. Відповідно, наші е, дуже поважні журналісти, шана і подяка їм за їх роботу, ЗМІ почне вивчати, активісти почнуть вивчати, витягувати, що сталося за два роки. Я думаю, що по декому, скоріш за все, ми побачимо дещо цікаве, якщо вони, там, здається, тиждень тому або два витягнули стосовно автівок, що ще ми побачимо. Оце буде саме цікаве. А це, що підпишеться, ну, звісно, президент дав своє вето, і, відповідно, парламент погодився з ним. Найближчим часом буде підписано. І дивимося далі.
А те, що голосували перед тим, щиро вважали класним варіантом?
Дивіться, для мене, в принципі, це все одно, все одно. У мене є декларування, я продекларувався ще, здається, на початку року, тобто я не бачу з цим жодних проблем. Більше того, при бажанні всі реєстри у нас відкриті, і наші там дослідники, наші ЗМІ мають навіть сьогоднішній день перевірити, в кого чого є, які статки нажили. Тобто я не бачу в цьому ривати. Хочеться, щоб було публічно, але питань немає, буде публічно.
Добре, дякую. Пане Олеже, у нас залишається з вами не так багато часу, але от саме з вами мені б хотілося відре... відрефлексувати на новину от сьогоднішнього буквально дня. Справа в тому, що Легіон, Легіон «Свобода Росії» знову працює на Білгородщині.
Про Арестовича
Про це вони заявили на своїх офіці... офіційних каналах. Повідомляємо, що наші групи зараз працюють на території Білгородської області. Серед легіонерів поранених та загиблих немає. Працюємо за планом. Казки про міні-поля залиште Конашенкову. Продовжуємо зачистку нашого дому від путінської скверни. Йде бій. Всі деталі після. І чому саме з вами? Я просто нагадаю, що Олег Дунда доволі часто бере участь в доволі масштабних форумах, які проводять в Європі. Це форуми, які присвячені фактично дезінтеграції імперії. І присвячені тому, що всі поневолені народи, які проживають на території Російської Федерації, мають отримати по праву своє, свої території, і загалом Росія як таке от утворення має бути розбита на фрагменти. Я правильно суть передала, пане Олеже?
абсолютно влучно і точно.
А скажіть, будь ласка, на вашу думку, те, що відбувається сьогодні вже вкотре, насправді, в Білгородщині, яке це значення має саме зараз? Не питаю про, знаєте, якісь там от військові суто моменти, але чи має це вплив, очікуваний вплив на тих, хто живе на цих територіях, відповідно на російських громадян?
Безумовно, має. Більше того, на моє глибоке переконання, і не тільки моє переконання, ми не можемо виграти цю війну і дійти до кордонів дев'яносто першого року, відсвяткувати разом з вами там в Керчі, в Севастополі, в Ізварино або ще десь, якщо ми, якщо такий рух, який був, до речі, почався влітку, такі собі рейди по тилам Білгородщина, Курщина, може Ростов-на-Дону, якщо, якщо цих рейдів не буде, перемоги не буде. Тобто є це дуже велика складова цих рейдів. І наскільки я розумію те, що знаю, найближчим часом у нас проводились великі заходи, великі навчання, і такі рейди, починаючи з жовтня, не тільки будуть постійними, а вони будуть збільшуватися пості... вони будуть збільшуватися. Фактично, ці регіони, вони потрібно, щоб вони палали. Палали так само, а може більше, як у нас наша Харківщина або Чернігівщина. І це має дуже великий вплив безпосередньо на імперію, бо для тамтешніх жителів, скажімо так, ісконних білгородчан або курщан, стане зрозуміло, що ота імперська модель, метрополія і колонії, вона вже не працює. Тобто Москва не має жодних сил утримувати і забезпечити безпеку на цих територіях, відповідно, немає сенсу якимось чином звертати на них увагу. Відповідно, тоді може початися розмова, якщо вона вже не почалася, стосовно перемовин і майбутнього цих регіонів безпосередньо з Києвом. Тобто, з моєї точки зору, це початок великої історії.
Дякую, пане Олеже. Олег Дунда, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, доєднувався до нашого ефіру.